Для професійного спортсмена зміна діяльності – це складний крок, який потрібно зробити, не зважаючи ні на що.
Для професійного спортсмена зміна діяльності – це жопа.
Це дивлячись на нього, дивлячись на його успішну кар'єру, страхи, вони допомагають.
Після закінчення кар'єри найбільше мені не буде вистачати двіжняка. Ми продовжуємо давати поради, як підготувати себе до закінчення кар'єри та що робити, коли кар'єра футболіста вже позаду. Це остання серія з циклу, останні лайфхаки, останні думки про те, як не втратити себе після завершення кар'єри. Приємного перегляду.
Все наше життя нас оточує підтримка. Наша родина. Наша команда. Наші друзі. Це ті, на кого можна покластись у складний час. Завжди можна розраховувати і на Ровента. Ровента створила обмежену серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають лезо, що служать до 15 років, працюють до 120 хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. Ровента – це впевненість у якості, на яку можна покластися.
Вихід з футболу – це завжди нелегко, але це початок нового життя, і воно може бути навіть більш приємніше і яскраве, ніж було. Для професійного спортсмена зміна діяльності – це складний крок, який потрібно зробити, не зважаючи ні на що. І тоді буде все класно.
Для професійного спортсмена зміна діяльності – це жопа. Рухатись, не лежати на дивані, аналізувати, на тренерські курси. Багато хто не знає, йти, не йти. Треба піти, отримати диплом, а потім розуміти, будеш займатися, не будеш. Може, це буде твій поштовх далі. Чекати пораду. І що вона? У нас дуже багато людей, які государство якби вони прославляли нашу країну, все інше на весь світ. А потім після кар'єри вони вже, так би мовити, не потрібні. Блохін, да, ну, його знання і все інше, ну, не потрібне. Бєланов, да, не потрібне. Тобто вони займаються, вони самі шукають, чим їм займатися. Порада така для спортсменів. Ви нікому не нужні, поки ви самі себе не знайдете.
Та знаючи Тараса, ну, можливо, ну, я його в якійсь мірі невеликій, звичайно, знаю, там, по невеликим моментам спілкування, коротким, так би мовити. Мене трошки, звичайно, здивувало, ну, напевно, як і вас здивувало. Хоча зараз я так думаю, що дивуватися, якщо, в принципі, і в мене така сама історія. Ну, що він взагалі переймається цим всім. Ось. Я йому пораджу, якщо, так би мовити, прилюдно це не переживати. Все одно, як би там страшно не було, через це доведеться пройти, і це не так страшно, як здається. Трошки, можливо, складно. Ось. Але все вийде. Це точно. Все вийде, і треба буде і після закінчення футболу насолоджуватись життям, бо що ще залишається? А якщо що, він має мій номер телефону.
Тарас знає, що я думаю про нього.
Taras know what I think about him. He's legend of this club.
Він є легендою цього клубу.
He must decide when he wants to finish his career.
Він повинен вирішити, коли хоче завершити кар'єру.
It's his decision. He must to feel that here, but until that day, he will have always, always my support, the support of our club.
Це його рішення. Він має відчувати це тут, але до того дня він завжди матиме мою підтримку, підтримку нашого клубу.
And even after that decision, we would like to see him and to stay in the football.
І навіть після цього рішення ми хотіли би бачити його і щоб він залишався у футболі.
Його досвід, його культура. Про нього завжди таке враження такого мужика, який зможе допомогти і молоді, І він такий якось от завжди справедливий, правильний, тому я думаю, що він себе обов'язково знайде. В футболі, дай Бог, не в футболі, ну, не обов'язково повинен спортсмен після спорту бути тренером, і він може відкрити бізнес, він може мандрувати, він може просто навіть квітами займатися, продавати, якщо йому це для душі. Головне, щоб ну, дарували нормальні, правильні емоції і світло для... Якщо ти можеш допомогти там чимось для людей, ну, це добре.
Головна опора у нього є, наскільки я знаю, у нього прекрасна сім'я. Так що, думаю, у нього буде все гаразд. Ну, якраз дивлячись на нього, дивлячись на його успішну кар'єру, страхи, вони допомагають. Вони допомагають не застоюватися, рухатись. І йому просто потрібно визначитись той рід діяльності, який йому подобається, і просто рухатись в тому напрямку.
Степанич, привіт. Бажаю в першу чергу тобі великого здоров'я. Хочу побажати, щоб ти ще пограв мінімум 5 років або більше, тому що я знаю, що ти любиш футбол і віддаєшся повністю цьому. За це велика повага тобі. Але а вже ж кар'єра футболіста не вічна, тому хотілося, щоб ти залишився у футболі. Це моє бачення, тому що ти великий професіонал, ти дуже любиш футбол, тому твій досвід дуже важливий для молодих гравців, для співробітників, товаришів. Тому побажаю тобі залишитись в футболі і передавати досвід молодшим хлопцям. Обнімаю, всього тобі найкращого.
Тарас, звичайно, я в першу чергу тобі бажаю міцного здоров'я, щоб всі твої коліна <laughs> та все подібне тебе не турбувало, щоб ти проводив неймовірний час сам та зі своєю родиною, і щоб всі твої кар'єрні починання звершалися і були на неймовірному рівні.
Степа, я сподіваюся, ти гратимеш мінімум 5 років ще. І я не турбуюся про тебе.
Про твій останній день. Ти видатна особистість. Ти чудовий професіонал. Ти прекрасна людина, і я так радий, що ти залишаєшся з нами. Я вже насправді минув один рік, як ми працюємо разом, і ти завжди був щиро відкритий для нових гравців, для товаришів по команді, навіть для персоналу. Так тримати, друже.
Тарас, Стьопа, як ми кажемо, в тебе все вийде, ти дуже талановита людина не тільки в футболі, а й в всьому іншому. В тебе найкраща дружина і найкращі діти. Я впевнений, що в тебе не буде ніяких проблем з відкриттям себе нового і продовженням в тому, чому ти себе бачиш.
Ну, я думаю, що після закінчення кар'єри найбільше мені не буде вистачати двіжняка. Коли ти постійно в процесі, тобі потрібно їхати на тренування. Даже, я думаю, буду скучати за тим, що я там сварився з кимось, але або там, от я зараз навіть згадую, коли раніше там я ображався, що мене не ставлять, там, і питався доказати, що я краще. Я думаю, за цим буде тяжко. Без цього тяжко. Тобто, ну, якщо я себе не знайду десь, де те ж саме <laughs> треба робити, але може там в іншій справі. Але, ну, без такого двіжняка тяжкувато. Ну, все життя ти, особливо зараз, коли війна, і ти просто живеш автобус, там, потяг, літак, ну, дні пролітають от так от. То, я думаю, за цим буду скучати.
Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted, exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it.
I had to switch up the flow, show you the way that it go. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind it small. I'm just really trying to leave a mark. We tired of being who they said we are. Pass the baton, we gon' take it far. Always been real, we don't fake it all. Tired of 9 to 5s, just make enough to survive. Only living on the weekends. You really thinking that's why I'm alive? Busting out the scenes, time to live my dreams, do the things deep inside of me. This life, it continues with fighting me, but I don't have quitting inside of me. I will not jump in these boxes they throwing me. Talking to God and there's so much he's showing me, shaping me, growing me, taking me sowing seeds. A growing tree, y'all get a load of me. Yeah, don't let them slow me. I get the bag like a grocery. I'm on my grind like I'm supposed to be, and I do not care if you notice me.
Майбутнє може викликати тривогу, невпевненість, навіть страх.
Але є речі, які дають відчуття надійності зараз і у майбутньому, як от Colorpool, австрійський бренд преміум сантехніки. Стильний дизайн, довговічні матеріали та сучасні технології – це все про Colorpool та їхній комплект Aqua Pro. Інсталяція для підвісного унітазу з панеллю змиву Round Pro New і унітазом Style Smart із сидінням Soft Close. Система змиву Tornado 3.0 забезпечує ідеальну чистоту, а хромована панель додає елегантності. Colorpool – комфорт і надійність, яким можна довіряти.